Вітаю, друзі! Сьогодні готую дуже файну малосольну скумбрію. І одразу скажу, після цього рецепту ви захочете готувати її тільки так. У цьому відео я поділюся своїми секретами, покажу подвійний маринад, і саме він робить скумбрію ніжною, ароматною і такою смачною, що вона буквально тане в роті. Це не просто солона риба, це той варіант, який виходить з першого разу і завжди ідеальний. Тож залишайтеся зі мною, буде файно і дуже смачно. Починаємо. Починаємо з маринаду. В каструлю наливаю півтора літра холодної води. Цей рецепт розрахований на дві великі скумбрії до одного кілограму. Додаю три столові ложки з невеличкою гіркою солі та півтори столових ложки цукру, також чайну ложку перця горошком та два лаврові листи. Якщо ви любите, додайте духмяний перчик або коріандр. Доводжу до кипіння і дам покипіти на плиті приблизно три хвилинки. Знімаю з вогню і повністю охолоджую до кімнатної температури. У мене риба розморожена, дві великі скумбрії. Важливий нюанс. Так як скумбрія рибка ніжна, щоб її легко було нарізати, обов'язково беріть гострий ніж. Можна її навіть трошки підморозити, тоді нарізати буде легше. Рибку необхідно випотрошити, обов'язково зняти чорну плівку, це дуже важливо для чистого, негіркого смаку. І добре її промити. Рибку можна солити цілою, тоді солі додайте до маринаду більше, або шматочками, як роблю це я. І трохи не забула, і ви не забудьте, відрізати всі плавнички. Маринад охолонув, складаю туди рибку і відправляю в холодильник. Якщо ви маринуєте шматочками, як я, кладемо в холодильник мінімум на вісімнадцять, максимум на двадцять чотири години. Якщо маринуєте цілу рибку, тоді на двадцять чотири години в холодильник. У мене пройшла двадцять одна година. Беру чотири невеликі цибульки, нарізаю їх тонко, складаю в посудину, трошки посолю і заливаю все окропом. Залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин при кімнатній температурі. Це зробить цибульку м'якою і забере гіркоту, і в маринаді вона буде неймовірною. Готую другий маринад. Наливаю двісті п'ятдесят мілілітрів холодної кип'яченої води, додаю сто п'ятдесят мілілітрів оцету, у мене п'ятивідсотковий, додаю чайну ложку цукру, три столові ложки рослинної олії, будь-якої, яку ви любите, а також пів чайної ложки меленого чорного перцю та пів чайної ложки солі. Все добре перемішую.
Пройшло десять хвилин, цибульку перекладаю в окрему посудину. Вона ще трошки тепла, але це нічого. Заливаю маринадом. І все, що зараз залишилося, це вийняти рибку з холодильника і перекласти в маринад. Ось так вона виглядає, промивати її не потрібно. Перекладаю в миску з маринадом та цибулькою і стараємося розташувати її так, щоб маринад покрив рибку, можна зверху перекласти цибульку і тепер відправляю в холодильник мінімум на одну годину. Наберіться терпіння, бо це того вартує. Ви побачите велику різницю, якою виходить рибка з одним маринадом і з двома. Пройшла одна година, можна насолоджуватися. Ось така, друзі, малосольна, дуже файна скумбрія. Обов'язково приготуйте, бо я впевнена, якщо ви спробуєте хоча б один раз по цьому рецепту, ви будете тільки по цьому рецепту готувати, бо це дуже-дуже смачно. Якщо відео було корисним, підтримайте мене вподобайками, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, і на цей, і на мій інший канал ей бі сі Cooking. Файно дякую, що завітали на мою файну кухню. Бажаю всім гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео. Всім па-па!